Вітаю всіх! Знайшла досить цікавий заробіток на пасиві і, звичайно ж, без вкладів. Вкладати не потрібно однозначно, тут навіть немає і натяку на вкладання, та й бути не може. Їм цього не потрібно. Вам навіть заходити на сайт немає необхідності, тільки для виведення грошей, коли мінімальна сума набереться, зайшли, поставили на вивід і гроші, зароблені на пасиві, надійшли на ваш рахунок. Що ж, ви знаходитесь на каналі, де я розповідаю про заробіток в інтернеті без вкладів. Я приступлю до всіх подробиць про цей цікавий загадковий сайт, а для початку, хто ще не зі мною, попрошу вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Реєстрація на сайті дуже проста. Все, що вам потрібно, це перейти за посиланням, яке я вкажу під відео в описі та у закре-, у закріпленому коментарі. Перейшли, і для реєстрації потрібно написати свою діючу адресу електронної пошти, придумати пароль і вказати у другій колонці, у третій колонці повторити ваш вигаданий пароль. Далі перевірити свою пошту, там буде лист від цього сайту, багато буде всього написано, але вам потрібно буде тільки перейти за посиланням, вказаним у листі, щоб активувати свій аккаунт. Цей лист не видаляти в кожному, в жодному разі, не потрібно його видаляти, він має у вас залишитися. Активували. Після вас попросять заново увійти. Адресу пошти та пароль вказати треба, все, ви у своєму кабінеті. Відразу вам з'являться ця сторінка і повідомлення. Як працює peer to profit. І будьте уважні, це ще не все. Не поспішайте бігти і реєструватися, догляньте відео до кінця, щоб зрозуміти, як працює цей сайт і що потрібно зробити, щоб гроші капали на ваш баланс без проблем і складнощів. Спочатку ми читаємо ось це. Коли заходите, ви бачите таке повідомлення. Ви продаєте свій інтернет-трафік, ми купуємо його за гроші для використання у легальних цілях. Далі, за успішну, за успішно проданий трафік ви отримуєте гроші, які можете вивести будь-якої миті.
І третє, чим більше у вас унікальних ай пі-адрес, імпортованих проксі або рефералів, тим більше ви можете заробити. Докладніше про ці всі умови можна знайти в нашому блозі або запитати у підтримки. Далі. Як розпочати заробляти? Щоб почати заробляти, нам потрібно завантажити додаток. Якщо ви зареєструвалися з телефону, як я, або планшеті, тобто у вас Android, ви завантажуєте додаток, саме призначений для Android. Другий спосіб, як заробити, це роздати друзям та знайомим ваше реферальне посилання. І додати свої готові проксі-сервери у вашу систему, щоб заробити більше. Все зрозуміло. Натискаємо і переходимо в кабінет, щоб скачати е, додаток для Android. Коли ви завантажуєте необхідний додаток, у вас вгорі на мобільному телефоні буде висіти значок долар. Значить, у вас все активовано, ваш телефон готовий роздавати інтернет і приносити вам прибуток. Я дивлюся фільми на, на пристрої, на планшеті, там, в телефоні, редагую відео і мені капає копієчка. Скажу чесно, вивід працює на сайті, це вже доведено іншими відео в Ютубі. Сайт працює давно, надійність він забезпечив собі. Моя знайома виводила вже більше трьох разів. Бачимо статистику виведення, швидко зараховуються гроші на різні електронні гаманці. Ось тут я вам показую величезну кількість можливостей для виведення зароблених грошей на пасиві без вкладів, на адресу криптобіржі та на електронні гаманці. Вивід мінімальний, як ми з вами бачимо, на Payeer гаманець два долари. Цей гаманець досить зручний для нас, українців. У кого немає Payeer гаманця, можна його оформити, перейшовши до, за посиланням, яке я залишу під відео. Реєстрація там дуже проста, все швидко виконується за дві хвилини. Можна також виводити на Binance, це криптобіржа, мені дуже подобається, я туди виводжу зароблені гроші на кранах біткоїну.
До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про заробіток в інтернеті без вкладів. Переходьте, будемо спілкуватися, набиратися досвіду і заробляти в інтернеті разом. Ще момент важливий. Ви завантажили додаток, у вас начебто все у нормі. Ви побачили, ви почали дивитися фільми, ганяти трафік, потім заходите до кабінету, а у вас там нуль. Взагалі не варто переживати і думати, що нічого не працює. Все працює. Тільки до... Тільки додатку потрібен час, щоб зібрати ваш використаний трафік. Тобто подивіться завтра через добу свої результати. Прибуток буде набирати обороти неспіш-, неспішно, відповідно до вашої роздачі інтернету трафіку. Звичайно, якщо ви в телефоні нічого особливого не робите, тільки приймаєте дзвінки, переписуєтеся в соціальних мережах, то, можливо, нуль і буде. Краще дивіться фільми чи працювати. Дивіться, заходимо, моя мережа, ось тут, і часто тут часто ставляться питання, наприклад, чому не визначає тип з'єднання країна, місто, провайдер, чому пір офлайн, хоча додаток працює. Програма пішла в офлайн і не встигла ще поверта-, повернутися, зачекайте трохи. Ви тут читаєте, усуваєте неполадки, якщо такі у вас відбуваються, але дивіться, якщо у вас внизу ось тут горить зелена крапка, то все у вас чудово. Програма працює, програма онлайн. Зелена потрібна бути. Якщо жовта, означає перевіряється. Ваш, ваш додаток, ваш трафик, він перевіряється і скоро буде зеленим. Сіра крапка – це офлайн, потрібно перевірити з'єднання з інтернетом. І червона – це мертвий, означає мертвий, тобто не працює і, мабуть, не запрацює. Можливо, потрібно видалити та заново встановити додаток. Встановлюєте програму на, на тій пристрій, на якому ви проводите більше часу. Комп'ютер, ноутбук, телефон чи планшет, можна і на телефон, і на планшет під різними адресами та заробляти більше.
Я дуже рада, що ви заглянули до мене в гості, подивилися моє відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і було корисним. Залишайте свої коментарі, максимально поділіться моїми відео зі своїми друзями у соціальних мережах. Давайте разом будемо розвивати україномовний YouTube. Бажаю всім нам перемоги. Все буде Україна!